Негода вирує в Україні, зачепило 17 областей держави. За даними Укренерго, знеструмлені понад 2000 населених пунктів внаслідок шквальних вітрів та завірюхи. Більше тисячі транспортних засобів застрягли на дорогах, тож рятувальникам довелося їх буксирувати. Складна ситуація наразі на Миколаївщині, Черкащині та Кіровоградщині.
І від вихідних найважче в Одеській області буревій повалив там дерева, чимало громад залишились без електро- і водопостачання. На деяких автомобільних дорогах загального значення перекритий рух транспорту. Подеколи доводилось залучати навіть БТР, аби визволяти із заметілі транспортні засоби. Уже більше доби усі аварійні служби на ногах, працюють у посиленому режимі. Про оперативну ситуацію з Одещини почуємо зараз від голови громадської ради Одеської обласної військової адміністрації Сергія Братчука. Він доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, слава Україні! Дякуємо, що долучились.
Героям слава, слава Збройним силам! Вітаю, колеги.
І одразу до оперативних деталей на зараз. Скільки населених пунктів без світла, в яких районах найскладніше, як змінювалася ситуація упродовж доби від вихідних?
Якщо говорити по локаціях, то найважча ситуація в південних районах Одеського регіону, в північному, власне, в самій Одесі. Дуже важка ситуація в Одеському районі. Наразі, якщо з позитиву починати, то можемо сказати про те, що енергетики відновили електропостачання 56 населених пунктів, але ще досить багато їх, це понад сотні, залишаються навіть трошечки більше без світла, без електроенергії. І це понад 150 тисяч наших громадян залишаються поки що без електроенергії. Дійсно важка дуже ситуація, особливо на дорогах. Подекуди потихеньку вже починаємо запускати легковий транспорт. Вантажний поки що не рухається, тому що, ну, зрозуміло, які проблеми можуть виникати і далі. Рятувальники працюють, комунальні служби, військові сили оборони Півдня задіяні, поліція, національна патрульна поліція, тобто усі ті люди, які зобов'язані це робити за функціоналом. Але тут треба говорити про найголовніше, про нашу, знаєте, ідентичність українську, допомагати один одному, тому що, наприклад, одесити, які мають такі джипи, джипери вони називаються, проходити в таких важких умовах, відгукнулися на цю ситуацію. Максимально, у кого були такі авто, вони виїздили до людей, витягували їх. Сподіваюся, до кінця цієї доби, тому що ситуація дійсно надзвичайно складна, і про це говорять в обласній військовій адміністрації, зокрема в оперативному штабі, який працює цілодобово і очолює голова обласної адміністрації пан Олег Кіпер. Так от обіцяю, що до кінця цієї доби вдасться визволити усіх тих людей, які застрягли у дорозі. На жаль, поки що не з усіма все вирішено, але надзвичайні були моменти, наприклад, два породілля, Все вийшло добре. Одні приймали буквально у авто, потім привезли вже в лікарню, а швидку допомогу в другому випадку теж визволяли з снігу, довезли до лікарні, теж дівчинка народилася, ще одна україночка. Так що, слава Богу, і з дітьми, і мами теж себе почувають дуже добре. Ну, щодо Одеси, ситуація теж є надзвичайно складною, тому що від вітру, дуже сильний вітер, від снігу, снігопади у нас теж дуже значні. Завалилася одна з котелень, труба цих котелень, яка забезпечує опалення одного з найбільших районів нашого міста, це Пересипський район. На сьогодні, на жаль, понад 120 тисяч людей залишаються без опалення в своїх квартирах, це понад 200 будинків. На сьогодні ситуація виглядає таким чином, що розглядається варіант підключення мобільних котелень, якщо фахівці не відновлять постачання через районну котельню. Але говорять, що зараз спеціалісти подивилися, вже протягом цього дня вони працюють, що можливо відновити, провести відповідні протиаварійні роботи і десь за 10-15 діб, ну це середній такий розрахунок, вдасться поновити роботу цієї великої котельні. Ну а з водопостачанням теж існують певні проблеми, тому що, звичайно, насоси працюють від електроенергії, там, де вони вимикаються, то, власне, водопостачання немає. Ситуація дійсно по всіх районах, по багатьох територіальних громадах була дуже надзвичайно критичною, але, власне, про критичну інфраструктуру все працювало, працює, тому що готувалися, забезпечено було і генераторами, і, відповідно, пальним на, як мінімум, декілька діб, там є нормативи, продукти харчування, ну все те, що має бути у таких ситуаціях. І понад 300 пунктів незламності теж були відкриті. В принципі, на цю хвилину говоримо про те, що завтра діти йдуть по області до школи, звичайно, з урахуванням тієї безпекової ситуації, яка в кожній громаді є окремою, там окремо приймають рішення. Ну і щодо постраждалих, офіційного списку на сьогодні, слава Богу, немає. Була інформація про трьох людей, що замерзли. Принаймні є посилання деяких медіа на поліцію національну, Головне управління національної поліції в Одеській області. Поки що офіційного підтвердження саме з боку поліції я принаймні не бачу. Давайте дочекаємося і експертизи в тому числі, тому що такі випадки вимагають, звичайно, мова йде про життя і смерть людини, вимагає і коректної поведінки в тому числі.
Ну, хочеться вірити дійсно, що завтра і погода зміниться, і все найгірше уже позаду, але розуміємо, що більше доби всі оперативники працюють, не покладаючи рук, вони на ногах, аби допомогти всім, хто десь застряг в дорозі, зігріти, нагодувати і так далі. Чи вистачає, власне, рук, тому що такий режим роботи, він виснажливий?
Це зрозуміло. Головне, щоб вистачало ресурсу, тобто заправити треба пальним і техніку відповідно, і комусь працювати на цій техніці. Поки що не оголошено, скажімо так, мобілізацію відповідних фахівців до того, щоб вони долучилися, наприклад, до роботи комунальних служб. А сьогодні є по Одесі, зокрема, що робити. Лише 113 дерев, наприклад, повалилося, але це офіційна інформація. Я скажу, з неофіційних джерел, власних спостережень, то набагато більше. Ну, принаймні, на кілька десятків це точно. Тому доводиться і там працювати. Допомагають сили оборони, я вже про це сказав, зокрема, і Національна гвардія, допомагають прикордонники, тобто всі, хто, можливо, сьогодні залучений, тому що, ну, пам'ятаємо, що це все відбувається, на жаль, в умовах війни, тому, звичайно, перш за все, всі зусилля спрямовані на те, щоб ми здобували перемогу. Якраз той один з випадків, про які я розказував, Сергіївка, це населений пункт, приймали вдома і потім вже доставили до лікарні. Ну і, власне, тому працюють усі цілодобово. Люди витримані. Головне, що витримала техніка і вистачило пального. Я думаю, що з цим теж не буде жодних проблем.
Ну, тут ще один є, якщо вже шукати якісь позитиви, так, то у таку погоду безпілотники і ракети російські не літають. Так, ну, бодай без обстрілів прийшла та доба, коли були складні погодні умови. А як вплинула ця вся негода на ситуацію в Чорному морі, так що моніторили, бо бачили ми ще й велетенські хвилі на Чорному морі. Чи торкнулися вони узбережжя Одещини?
Ну, по Одещині штормило теж в тому числі, але більше все-таки зачепило територію тимчасово окупованого Криму. Там дійшло навіть до каміння з неба, так як хотіли колаборанти і окупанти. Бачите, все воно справджується. Так що нехай частіше заглядають у Біблію, в тому числі, як закінчили Содом і Гомора. Що стосується ситуації в Чорному морі, перш за все, то з вчорашнього вечора всі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, зняті з бойового чергування, знаходяться у пунктах базування, ховаються від шторму. Ракетоносії, вони знаходяться в Новоросійську, більша частина, переважна частина ракетоносіїв, дві одиниці знаходяться у Севастополі. Якраз там, до речі, є база по споряджанню тих самих калібрів, якими ворог може обстрілювати Одещину, і не лише Одещину, а в принципі, кожен регіон нашої держави. По шахедах абсолютно вірно. У нас була попередня інформація вчора, що ворог планує запускати з мису Чауду, це територія Криму, і з Приморсько-Ахтарська, це вже Краснодарський край, саме шахеди. Я не знаю, чи вони здійснили задумане, до нас точно нічого не долітало і не вилітало. Можливо, частина з того, що пробували запустити, повернулася назад, і це було би непогано. Ну, таку погоду дійсно шахеди, а давайте ще мінусова температура, сніг, дощі. Тобто зрозуміло, що вони не долетять. Що стосується ракет, то тут, звичайно, ситуація все-таки трошки інша, м'яко кажучи. Ракети можуть робити бойові пуски, але штормова погода не дозволяє це надводним кораблям вийти на бойову позицію. Щодо підводних човнів, то як мінімум спробувати вони можуть. Ну, це русня, ми маємо розуміти, що вони готові на все і роблять це, і все показують. Ну, власне, шторм по Криму, він пройшовся дуже добряче, там дуже багато навіть позицій ворожі в районі Євпаторії змило вогневі позиції, окопи позмивало у море. Ну, зараз будуть просити нових статків від так званого федерального центру на те, щоб ці окопи копати. Ну, це російська корупція, яка в цьому плані нехай живе довше, тому що вона нам допомагає.
Ну, ви згадали про кораблі, так? Ну, ми розуміємо, що там є ще одна причина, чому наразі ми не бачимо пусків калібрів. Вони банально бояться завантажуватись цими ракетами у попередніх місцях, тобто на узбережжях Криму, тому що розуміють, що там їх дістати не можуть наші збройні сили, вони ховаються в Новоросійську, там інфраструктури такої ще готової для заряджання калібрів наразі, наскільки нам відомо, немає. Але от ще про каміння з неба і про хвилі, так, навіть Берингове море образилося на росіян і теж вийшло із берегів і затопило з іншого боку. Ну, мабуть, їм треба задуматися, що ще один такий один другий шторм і Кримський міст впаде в результаті, знаючи, як вона конструкція стоїть. Так, що за настрої зараз взагалі в Криму ще? От окрім того, що там сталася така надзвичайна подія, так, ну ми, звичайно, не будемо знати до кінця, скільки там людей постраждало, загинуло, особливо що стосовно військової інфраструктури. Хотілося б, щоб кілька тріумфів змило в море і вони відправилися до Москви, але тим не менше, як там зараз по ситуації?
Ну, якщо ми говоримо, там без електроенергії на дану годину на вечір залишається понад 400 тисяч людей. Ну, ми розуміємо прекрасно, що відключення електроенергії по об'єктах є, то, звичайно, під них підпадають і військові об'єкти. Хоча тут не чекати, як кажуть, на цивільних, вони можуть підключатися до резервних ліній, там, до генераторів, а з цивільними то вже таке, вони своїх людей не жаліють, тим більше, я ж кажу, тих, що будуть повертатися до України, це буде певний час пройде. Що стосується саме Криму, то, як полюбляють скрепні, дуже багато символізмів було, які простежуються. Ну, зокрема, є так званий пам'ятник Великому Ісходу російському, це коли Біла гвардія покидала Крим, відправлялися за кордон, це армія барона Врангеля. Там були два постаменти на цьому пам'ятнику: білогвардійця і червоноармійця. Червоноармієць сьогодні впав. Що це за знак? Що він означає?
А це той, який змило в море, коли пішов дивитись на хвилі, напевно.
Точно не до мене, але дуже цікаво. Білогвардієць дійсно залишився, красноармійці його змили. Що стосується Кримського мосту, то я вам скажу так, що для цього кримського цунамі, чомусь назвали цунамі, не знаю, Погодимося, хай буде так, але, чесно кажучи, особисто від мене точно не зачот, тому що Кримський міст поки що стоїть. Було б якби змило, ну це тоді зачот, дійсно. А з іншого боку, ми говоримо про бонові загородження навколо того моста. Можливо, щось викинуло на берег, бо це в тому числі і пусті баржі, які вони там накидали, щоб не проходили наші морські малюки, дрони. До речі, про Новоросійськ. Не обов'язково туди жбурляти ракетою, дійсно, поки що не дістаємо, поки що. А от малюки, надводні безпілотники, вони дістають і до Новоросійська. Ми вже це перевіряли.
Ну, хочеться, щоб в таких умовах погода була більше на нашому боці. Дякуємо вам, Сергій Братчук, голова громадської ради Одеської обласної військової адміністрації, про ситуацію в області від вихідних. Там вирує негода, чи не найсильніше в Україні. Але, як почули, уже завтра школи працюватимуть у звичному режимі і сподіваємось на потепління.